Серед вимог для переходу з тимчасового захисту на спеціальний дозвіл на довгострокове перебування, безперервне перебування понад два роки на підставі тимчасового захисту. Що саме означає ця умова? Як таке перебування рахується для отримання дозволу на постійне місце проживання чи можливі поїздки на декілька тижнів в Україну або відпустка за кордоном? Інформаційний портал для іноземців повідомляє, що безперервне перебування охоплює безперервність тимчасового захисту та медичного страхування. Це означає, що протягом попередніх двох років особа не відмовлялася від тимчасового захисту. Тимчасовий захист не був скасований, термін його дії не закінчився, а внески на медичне страхування сплачувалися безперервно протягом усього цього періоду. Тож короткотривалі поїздки не впливають на можливість отримати спеціальний дозвіл. Перешкодою може стати скасування тимчасового захисту, ситуація, коли особа не встигла або забула продовжити візу, а також призупинення медичного страхування. До тривалості безперервного перебування також зараховується період фізичної відсутності на території Чехії за умови, якщо людина була відсутньою менш ніж 6 місяців поспіль. Зверніть увагу для того, щоб забезпечити безперервне перебування на території Чехії. Дуже важливо не допускати перерв між термінами дії окремих дозволів на перебування, тобто необхідно вчасно подати заяву на продовження дозволу на перебування. Це означає, що ще до закінчення дії попереднього дозволу. Людина має звернутися до відповідного органу із заявою про бажання продовжити дозвіл на перебування або про бажання отримати дозвіл на постійне проживання у випадку, якщо термін дії одного дозволу закінчився, а людина ще досі не звернулася з проханням його продовжити, безперервне перебування буде анульовано, а людині доведеться подавати заявку на отримання нового дозволу. У Міністерстві внутрішніх справ Чехії підтвердили, що тимчасовий захист враховуватиметься для отримання дозволу на постійне проживання у Чехії. Тривали побит. Перебування рахуватиметься на половину. рік фактичного перебування дорівнює півроку для отримання дозволу. Водночас, термін перебування на спеціальному дозволі на довгострокове перебування зараховуватиметься повністю. Не забудьте підписатися на канал Чужинець та поставити вподобайку.